Сонце це найближча до нас зірка. Воно дуже гаряче, температура в центрі понад п'ятнадцять мільйонів градусів. Але твоя ракета супербезпечна. Тримайся на відстані, а ми за тобою спостерігаємо.
Ого, я вже в космосі! Пролітаю повз місяць, я вже тут був. А он там Венера блимає. Скоро побачу сонечко зблизька.
Привіт, Бу-Бу! Я дуже радий тебе бачити. Ти такий сміливий дослідник. Я хотів поділитися з тобою своїм секретом.
Правда? Яким?
Без мене життя на землі не могло б існувати. Я зігріваю все живе. Я дарую світло, тепло, енергію. Квіти розквітають, діти усміхаються, вода випаровується. Усе завдяки мені.
Вау! Я й не здогадувався, що ти таке важливе. Дякую, сонечко, що поділилось.